Погана екологія, постійний стрес, неякісні продукти стають причиною раннього старіння, омолодження, захворювань, які раніше зустрічалися тільки у людей похилого віку. На цій хвилі зростає інтерес до речовин, які здатні уповільнити негативні процеси і дати шанс людям якісно дожити до глибокої старості. Йдеться про антиоксиданти, біофлавоноїди і антоціани, які у великих кількостях містяться в добре знайомих нам плодах рослин. Що це за речовини, недарма вчені медики приділяють так багато уваги збалансованому харчуванню. Деякі речовини необхідні людині для повноцінного і здорового життя. Він отримує тільки з їжею. Наш організм або не синтезує їх зовсім, або виробляє в такій кількості, що їх запас потребує постійного поповнення. Фармацевтичні компанії придумали штучні полівітамінні комплекси, але вони не замінять того, що народжено самою природою. Найбільшою групою корисних речовин, що містяться в рослинній їжі, є флавоноїди або поліфеноли. Сполуки входять до групи фотохімічних речовин, пігментів, що надають фруктам і овочам яскраве забарвлення. Це хлорофіл, каротиноїди, лікопін, бета-каротин, лютеїн, антоціани. Всі вони є антиоксидантами, хоча проявляють інші властивості. Корисні людському організму антиоксиданти – еліксир довголіття, по-науковому антиоксиданти або антиокислювачі. Це речовини, що пригнічують процеси окислення. З кінця 50-х років минулого століття існує так звана вільнорадикальна теорія старіння. Суть її полягає в тому, що продуковані клітинними мітохондріями активні форми кисню, вільні радикали пошкоджують білки, жири та інші види біомолекул і, як наслідок, порушують роботу органів і систем, ведуть до хвороб, старіння і смерті. Антиоксиданти зв'язують і виводять вільні радикали, захищаючи такі клітинні мембрани. У харчовій промисловості антиоксиданти широко використовуються як консерванти. До потужних антиоксидантів відносяться рослинні пігменти каротиноїди, вітаміни С і альфа-ліпоєва кислота, флавін і флавоноїди, таніни, дубильні речовини. Дієтологи називають антиоксиданти еліксиром довголіття. Чим вони корисні? Подібні речовини очищають судини від холестеринових бляшок, зміцнюють стінки судин, попереджають гіпертонію, атеросклероз, інфаркт та інсульт, мають протипухлинну активність, уповільнюють зростання новоутворень, мають протизапальну дію, зв'язуючи гістаміни і гістаміноподібні речовини, відновлюють обмінні процеси і покращують кровопостачання центральної нервової системи. В результаті поліпшується пам'ять, концентрація, когнітивні здібності, знижується реактивність на стрес, нівелюють шкідливу дію іонізуючого випромінювання, в результаті якого теж утворюються вільні радикали, попереджають руйнування колагену і еластину, зберігаючи шкіру пружною і еластичною, а суглоби здоровими і рухливими. Вільнорадикальна Теорія старіння спонукала вчених на численні дослідження речовин антиоксидантів. Аналіз отриманих даних показав, що вживання фруктів і овочів цілком покриває потребу організму в антиоксидантах, а додатковий прийом БАДов з їх змістом може завдати шкоди. Найбільша кількість антиоксидантів міститься в спеціях, але з'їсти їх в такій кількості, щоб отримати позитивний ефект, неможливо. Тому налягаємо на ягоди і фрукти. За міжнародним показником індексом ОРАД саме вони лідирують в рейтингу рослинних продуктів з великим вмістом антиоксидантів: горіх, пекан, брусниця, журавлина, чорна смородина, малина. Щоденна потреба людини в антиоксидантах легко покривається при збалансованому раціоні. Крім лісових і садових ягід, корисні речовини в чималій кількості містяться в сушених фруктах, груші, яблуках, родзинках, чорносливі. Щоб отримати потрібну дозу, досить з'їдати в день 4 фрукта, жменю ягід або сухофруктів, або випивати склянку відвару шипшини. Відео. Правда та міфи про антиоксиданти. Природні барвники антоціани. Антоціани – рослинні пігменти з групи глікозидів. У рослин вони служать захистом від інтенсивного світлового випромінювання і перетворюють світло в енергію. Саме антоціанам овочі, фрукти і ягоди зобов'язані яскравим забарвленням, яскраво-червоною, жовтою, фіолетовою, синьою. До теперішнього часу вчені біохіміки виділили 70 пігментів глікозидів, але це далеко не всі подібні речовини, крім антиоксидантних властивостей. Цінність антоціанів для людини полягає в їх здатності пригнічувати ріст ракових пухлин і зменшувати наслідки радіаційного опромінення. Рослинні пігменти необхідні людям, що живуть в регіонах з високим радіаційним фоном і великою кількістю сонячних днів в році. У чому користь антоціанів для людського організму? Вони надають бактерицидну дію і допомагають впоратися з інфекційними захворюваннями, зміцнюють судини сітківки ока, знижують ламкість капілярів, що дозволяє ефективно використовувати антоціани в лікуванні діабетичної ретинопатії, мають седативний ефект, допомагають впоратися зі стресом, тривожними станами, депресією, зміцнюють сполучну тканину. Найбільша кількість антоціанів міститься в шкірці овочів і ягід чорного, синього і фіолетового кольору. Серед лідерів – чорниця, журавлина, черешня, червона капуста, чорна і червона малина. Крім того, антоціани ви отримаєте з баклажанів, буряка, чорної і червоної смородини, чорних маслин, біофлавоноїди. Флавоноїди – найбільша група поліфенолів. Вони синтезуються тільки рослинами і не всі підходять людському організму. Ті, що включаються в біохімічні процеси, отримали назву біофлавоноїдів. Описано більше 6 тисяч речовин, подібних за структурою і біоактивності, але з різною інтенсивністю дії на організм. Альберт де Сент-Дєрді вчений першим відкрив цю групу речовин і отримав за це Нобелівську премію. Назвав їх вітаміном Р. Першу позитивну дію флавоноїдів, виявлене вченими, Зміцнення судинних стінок і запобігання ламкості капілярів, регулярне вживання рослинної їжі поставляє в наш організм необхідну кількість біофлавоноїдів, завдяки їм поліпшується засвоєння вітаміну, стабілізується артеріальний тиск, нормалізується гормональний фон, зміцнюється імунітет, приходять в норму показники холестерину, сповільнюється зростання злоякісних утворень. Найвідоміший флавоноїд рутин, він входить до складу багатьох ліків для лікування судин, наприклад, засобів від варикозу і геморою. Рутин надає позитивну дію при глаукомі і гіпертонії, він знімає набряки і показаний при захворюваннях верхніх дихальних шляхів. Рослини і плоди з найбільшим вмістом біофлавоноїдів – сушена і свіжа петрушка, ріпчаста цибуля, яблука сирі, цитрусові з шкіркою, чорниця. Крім того, одним з найкращих джерел флавоноїдів є чорний і зелений чай. Відео, що таке флавоноїди і як вони діють на людину, щоб забезпечити свій організм природними біоактивними речовинами, не потрібні харчові добавки. Досить просто постійно їсти свіжу рослинну їжу, яка завжди є в магазині, а у багатьох і на власній присадибній ділянці.